Продовжується епопея з сонячними панелями. Зараз хутко спустився вниз, вирізав латочку з металочерепиці і взяв з собою герметик. Річ в тім, що шпильки для профілю сонячних панелей повинні кріпитись до крокви, а не до обрештовки. І тут одну шпильку я неправильно засверлив. Щоб її вирівняти, треба заново пересверлити. Відповідно, старий отвір треба чимось закрити. Або шурупом з резиновою прокладочкою, або ж латочкою. Тож викручую шпильку, просверлюю отвори. Не зовсім зручно сверлити без кріплення, ну, тиски нагору я не став тягнути. Доводимо діаметр до потрібного. Ну, от, все розмітили. Намазуємо герметиком. Герметик високотемпературний, стійкий до вологи і тому подібне. Це експеримент над моїм дахом, тож я нікому нічого не винен, а помилку треба виправити. Шпилечку зажимаємо, там є дворівнева прокладочка, прижимається гайкою, доволі щільно все виходить.